Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! І запрошуємо вас в гості до чарівного світу вечірньої казки, де ви зможете дізнатися багато пізнавальної інформації і переглянути цікавий мультик.
Так, інформації буде досталь, малята. Привіт! <laughs> Привіт! А Яна, а знаєш, я хотів би щось розповісти малятам. От.
О, а що б ти такого цікавого сьогодні їм хотів розповісти?
Ну, я навіть оце і не знаю, на чому зупинитися. От, ну, сьогодні, ну про що будемо говорити? Я от, ну, от.
Ну, от дивися, ти проаналізуй свій день. Можливо, ти щось чув від когось, можливо, ти щось цікаве побачив і хотів би сьогодні це все обговорити разом з малятами.
Ну, де таке, зараз я подумаю, Яна, я зараз. От, так.
Так думаю.
О, ага, згадав.
А ми почекаємо, правда, малята?
А давайте поговоримо про героїв. Давайте.
Цікава тема. Я думаю, що і малятам вона буде теж дуже цікавою. Тому давайте, я не проти.
Ага. <clears throat> Отже, малята, от, тож, хто такий герой? Ви знаєте, а?
А ти знаєш?
Я?
Так.
<laughs>
А чому ти смієшся?
Звичайно, я знаю, Яна. І, звичайно, про героїв, щоб герой не знав.
Ну, давай.
Герой – це людина, яка здійснює добрі героїчні вчинки на благо всіх людей. От ці люди, вони відстоюють права інших, вони захищають їх від біди.
Правильно.
Це відважні, мужні та самовіддані люди.
Угу. Між іншим, Гоша, це дуже ще й сміливі люди, які завжди будуть заступатися за інших.
Ага.
Тому от, це дуже відважні люди і, на жаль, таких дуже мало.
Так, і це, Яно, до речі, зовсім не просто робити.
Так? Я ж кажу, через це цих людей мало, тому що не кожен хоче бути відважним, сміливим, це як потрібно, і захищати інших. А це дійсно, ну, можна сказати, люди просто обрані для цієї справи.
Так, як я, Яно, от я ж нічого не боюся, нічого.
Так, ми знаємо, що Гоша взагалі у нас нічого не боїться, правильно?
Так. І вони ніколи не вихваляються своїми добрими справами.
Так.
Отак, отак.
Так.
Я ж кажу, важко бути героєм, важко.
Так. Ми ж про Гошині вчинки взагалі не чуємо. Він мовчить, він нам нічого не говорить.
Так я нічого не говорю. А от придумати якусь історію про героїв можна, як ти гадаєш?
А, звісно, можна. І, до речі, раніше так робили різні писарі, письменники. Вони придумували різні розповіді про героїв, їхні подвиги описували. І потім це все дійшло до нас, і сьогодні ми можемо читати різні історії, перекази.
Ага. Міфи.
Ой, а цікаво, чи існує міф про Гошу, а? От як ти гадаєш, а?
Про Гошу? Міф про Гошу, я думаю, якщо Гоша сам його напише, то він буде існувати.
А, Яна, яка ти хитра, а? Ну, от, а мультики є от про героїв, як ти гадаєш?
Ох, знаєте, мультиків є дуже-дуже і дуже багато. І, до речі, один із них ми сьогодні разом з вами побачимо.
Ой, який, кажи швидше.
А це ти зараз все дізнаєшся, Гоша.
А, давай.
Тому приємного перегляду.
Ага.
Не журіться! На всяку гадину знайдеться рогатина.
Не в тебе часом.
А хоч би так. Прощавайте! Прощавайте! Піду братів визволяти. Ага, ковалю! Треба мені зброї на змія.
Тобі.
Без зброї слабкі герої.
Коли так, то тримай, голубе.
Не по мені зброя.
Хоч мале вузлувате. Що ж, тримай.
Оце добряча.
А що, Вернидубе й Крутивусе, повечеряємо?
А вже ж, Вернигора.
Чи приймете до свого гурту?
А що? Скачи далі, комаха, бо ногу розчавлю.
Скоріш сам підскочиш, як я схочу.
Це ж як?
Та хоч би й так.
Ой, ой, щось таке дивне сталося на селі. Ой, я навіть підозрюю, хто вирішить цю проблему.
І як ти думаєш, хто це буде?
Я так гадаю, Котигорошко.
Думаєш?
Не дарма ж він з'явився. Так що давай додивимося далі.
Додивимося правильно.
Оце та комаха.
Ага. То будь нам побратимом.
Побратимом.
Будь.
Гаразд. Гуртом і змія краще бити. Де то нам миритися? Битися! Ану ж бо, Вернигора, покаж, на що здатний.
То й ти, Вернидубе, з'яви свою силу. Гей, крутивус! І твоє діло поспіло. Тепер моя черга, брати. Ану, годі ховатися! Виходь битися!
Тоді прощайся з білим світом!
Ха-ха-ха! Страшився, як лев, а загинув, як муха. Егей! Спасибі вам, побратими!
А я що казав? <laughs> Бачите? Бачите, який мужній хлопець? Оце ви, малята, повинні бути теж такими. Захищати мама й тата, друзів своїх. Ніколи не кидати їх в біді. Правильно, Яна?
Правильно, тому що тоді у вас буде дуже багато друзів, всі будуть вас вважати сміливими та відважними. Правильно, Гоша?
Так.
Ну що, будемо прощатися вже?
Звичайно, звичайно, Яна. Давай побажаємо малятам доброї ночі і нехай їм насняться героїчні сни.
Так. Ну і, звісно, і казкові, і солодкі, тому що без цього ніяк. Правильно?
Так.
Все, тоді, малята, вам на добраніч, а ми незабаром з вами вже зустрінемось.
Ага, пока, малята, пока!